На карті України є багато міст і одне місто найкращих сусідів. У ньому живуть ті, хто будують місто майбутнього, а також ті, які теж будують місто майбутнього, але трошки дешевше. Є такі, що будують швидко, інші будують багато, а хтось ну дуже якісно. У когось в пріоритеті якість, а в когось соціум. Одні патріоти своїх ЖК, інші постійно переселяються, бо дуже полюбляють новосілля. Хтось із сусідів хоче жити в районі центральному, хтось в долішньому. А є ті, що обирають тихі Вавелі. Але з часом вони хочуть рухатися по вертикалі і жити на висоті. І по секрету діляться, що обирають якість. Які б альянси та спілки сусіди не створювали, як би квартали не називали, у Франківську дім є для кожного. І всі сусіди знають, що вдома найкраще.